Всім привітик! Ха-ха, і це мій стрім. Вибачайте, що я так довго біг з рекорд. Я не міг щось вийти, ну і ще плюс мені треба чат піднести. Йоу, я чат викинув. В принципі, логічно. Окей, секунду, секунду, секунду. Все, я стрім продовжую. Секунду, заходить стенд. Треба, що так буде, як на першому стрімі, що я не міг зайти в стенд. Окей. Слава Богу, в мене вже не так. Наверно. <laughs> Окей, нарешті стрім. Я вже хотів казати перший стрім, окей. Нарешті, після такої гігантської прям паузи стрім. Просто той тип трошки злить мене. Він тупо сам в курсі, що я ютубер-початківець, і він сам мені так насолює. Він хоче, мені таке здається, що такі люди, які так роблять зі стрімами, вони хочуть своїх конкурентів зняти. Окей, хто хоче дуельку? Опа. Що ми почнемо? Що почати? Я думаю, спочатку треба похвалитися всім моїм мощним інвентарем, який я дуже файно змінив. Ви також так думаєте? Цікаво, кому я це кажу, одній людині, яка й то по приколу зайшла. <laughs> Окей, шучу. Авік в мене такий самий, М16 я взяв нову. М так само, М4 Демон у мене тепер. АК Revolution просто хочу дуже вибачайте, що хвалюся, але йоу, я не можу не хвалитися. Отакий з аркановим стікером. Well Fashion Polymer, а не Tactical. І Glock мені його щось за 2 голди злили, я не пам'ятаю. Ось, огляньте, і я не пам'ятаю, мені щось за 2 голди злили з двома стікерами, який загалом по 4 голди, ще плюс класний патент і USP Purple Camo. Окей, хто хоче дуельку, пишіть в чат айдішки. Опа, опа, поглянув запит. Поняв, ніхто є не в лоб, не в мережі хоча б. Ех. Пишіть айдішки і та одна людина. Йоу, одна буквально людина.
Окей, ви мене, напевно, не чули. Бо у мене коли мікро включений, я був просто вчора з другом балакав, і я стан більше ходив. Кажіть айдішку. Дуельку зіграємо. Або я можу зараз показати вам своє ID, щоб ви мене запросили в друзі або в лобі. Якщо друзі, то я вас не додам, бо в мене дуелька, ну, ой, друзі, 1 голда коштує. 196357156 моя ID, якщо треба. Так, окей. Алло, заходьте. У, я на Росії. О, окей. Беларус, Латвія. Оу. Дамір 67 КТ. О, не обоє. А, Дамір 67 К Т Порселайн. Чи як воно читається, я не знаю. Але я знаю, що це містер Саша Транспорт Київ. Не питайте, звідки я знаю, він. Не питайте, будь ласка. Окей, то пишіть айдішки. Напиши та одна людина ID в чат, я з тобою зіграю все, що ти захочеш на халяву. Будь ласочка, мені треба якийсь рух на стрімі. Окей. <laughs> Так, парсел. Або Парсейн. Це як тебе називати? Мені так. Ну, хай буде Парсейн. Привіт, містер Саша, транспорт Київ. Хай Парсейн буде <laughs> так трохи логічніше. Англійська не завжди є логічно. О, енд в мережі, прикольно. Напишіть ID в чат. Я вас запрошу в лобі. Я на халяву з вами, якщо захочете, зіграю. ID в чат. На соплі не звертайте увагу, я ще трохи хворий. І йоу, в нас був останній дзвоник. У нас випуск ще був 26 числа, а останній дзвоник сьогодні був. Це такий кайф був. Ми тупо стояли 2 часа, ноги відморожували. Окей, стрім буде годинку йти. 55 хвилин поправочка. Якщо це рахувати, що вже. Оу, я тебе запрошую в лобі, алло.
А, понял? Я тебе запрошую. Люди, люди, я дізнався всю інфу. Я дуже рада, що ти про мене всю інфу дізнався. Чесно кажу. Тепер це хіба не ти ковбой? Я не впевнена, що треба двічі казати "люди". Чесно кажу. Бейчонка до. Ой. До 10. О. Будь ласка, до Даміра не лізь. І плюс в нього стрімів немає, в нього ще 50 підписчиків нема. Одне питання, а на що ти ламаєш, зламуєш шаки? Я мені чесно цікаво. Нащо? І чого ти на таких маленьких, таких як я, Дамір? За маленьких я мав на увазі з малою кількістю підписчиків. Чого ти на таких гігантів, як Банібел, Веля, Тік-Так і на інших гігантів вже? Я, якщо гіганти і малюки, це я кажу за підписників. Скажи. Для прикладу, сьогодні має в російських ютуберів бути стріми, що огляд нового трейлера. То чого ти їх тоді не зламаєш? Це ж прикольно ламати, правда? Та це майже всі. Ну, окей, це, ну, це багато хто знає. А область в курсі? Ей, це я бот. Ну так, я Святослав, прізвище Тернопільський. Дамір 67К знає, він мій однокласник. Йоу. Йоу. А, йоу. Окей, давай.
Блін, як мені? Йоу, окей, секунду. Магія. А ні, а як ріл? Окей, не відпишу тобі, сорі. Так, бока його. Та йоу, як ти цей піксель знайшов, йоу? Та я поняв, що еррора. Саша, я тебе не замітив! Йоу, а йоу, а йоу. Що я за бот? Я не розумію. Те, що він казав, що я ще пішла Тернопільський, це оце досягнення, що це? Область, село, чи місто, не буду вам казати, чи я в селі, чи в місті живу. Але це дізнатися йому, напевно, важко було, так? Ну, я хочу маму. Я так, що я там все знайшов. Тернопіль і юспі полкану. Ще плюс Глок Starfall. Окей, дофіга беру і флешку з хаєшкою. Так. Блядь. О, подарок від нього. Ножик, ножик, ножик. Оце скінчик. Я не розумію, в чому прикол цього. Я не розумію. Хто знає, напишіть, будь ласка, бо я не розумію, чесно. Що це таке? Так, а, піксель, піксель, піксель. Піксель. А він тут? Він, походу, плент пішов, да, він плентить. Ні, ні, чекай, чекай, чекай. Ай, я здохну, я здохну, я здохну. Та йоу, що я за бот, чесно? Піді бала, у нього емочка. Тобі 67К, я тобі даю його ID, спам йому в ЛС. Пізніше, окей? Після стріма.
Добре, домовились. Якщо він мене виграє. Коротше, який буде рахунок? Скільки в мене, скільки в нього, так і множимо 100. Скільки повідомлень ти кидаєш ну, йому, окей? Ні, узішки це фігня. УЗІ це фігня. У них велика віддача плюс розкид. Ти стріляєш в одну точку, воно взагалі в іншу точку стріляє. Ліпше вже взяти Фамасіка. Алло, узі це фігня. Краще брати Фамасік. Як казав один з перших українських фаворчик. Містер Бомбастик Фама Фанта. Як він казав? Він так казав. А, він піксель, він піксель, він піксель. Це дуже погана пушка. Ти стріляєш в одну точку, воно в іншу точку попадає. Та як? Йоу, це ж неможливо. Що жарт? Що УЗІ це тема, да? Понятно, я в курсі, що УЗІ це не тема. Ну окей, може тобі подобається W67К, ну я ненавижу УЗІ, який в них це. Я ліпше вже. О, привіт, Назар! Пінг. Що пінгом, йоу? У мене пінг 500. А, стоп. Я не можу такого сказати. О, западає трохи топ. Хто вже встиг? Я не пам'ятаю, ти здається, взагалі казав, що треба тебе модерів. Я не пам'ятаю, здається, так. Не повіриш, він вже це зробив. Дамур! Або ти називаєш мене лікарем, або я тебе Дамуром буду називати. Добре? Я боюся лікарів, як я можу лікарем називатися? Скажи мені, будь ласка. Я зараз буду просити за себе або вона. До речі, дивіться, який в мене прикольний зелений сет. Дивіться. Такий дідл топовий. Така от. Нащо я це роблю?
Він коштує буквально щось 1,5 голди, бо юсп трохи, бо юсп щось голду 15 коштує, а юзер щось 30 копійок. А муха взагалі ідеальний. Ой, як? Я ж став за стінку, був вже, я бот. Я бот. Окей. Включати режим мелоньки з емочкою. Ні, зараз тактика Банібела. Я чую. А. Звуки игры. Вот такой. Тактика Банібела себе виправдить завжди. Фамас пуш. Правильно. А. Та ну що за пінг? Як ти туди попав? Алло. Ти взагалі там був. Що? Йо, що в мене пінг такий великий, йо-моє. Родился, як кажуть. Ні, зазвичай то. А, я фу. Може, тут закрисить мені? На що я це роблю? Що я в курсі, що він може вийти, і він мене вб'є. Я геній своєї справи. Чесно кажу. Може, забайтить? Йоу, я його не підберу, а. А, я його не підберу. Байт не вийшов. Оу, yes! Я його забрав в спину, ха-ха. Точніше, не в спину, а в бік. Бо то була не спина. Хто знає? Ну, окей, наверное, майже ніхто не знає цю пісню. А чому? А, в мене воно все на мінімум. А чому текстурки виглядають? А, бо в мене все на мінімумі. Щоб більше FPS був. У мене тільки роздільна здатність екрану на середньому. Бо коли хоча б на низькому у мене все, то у мене дуже лагає.
Йоу, оцініть блок, це тема. Мені дуже сподобався. Мені його плюс майже по фулу злили. Але це тема з двома стікерами, йоу. І те, що я коли розказував, що я буду робити урок трейду, то була брехня. Я взагалі не вмію трейдитися. Трейд має голда збільшуватися, а в мене навпаки зменшуватися. <laughs> Єдине, що пішло мені в окуп з трейду, це що? Це тільки той блок і все. Більше ніж що мені йшло в плюс з трейду. Так. Ай. Бог прострілив. Де ти? У мене одне питання, Назар Про. Справа окей. Трохи хворий тільки. Чому? Відколи я тобі брат? Я Даміровий не брат, якщо він мій однокласник, я з ним частенько переписуюся. То як я з тобою можу бути братом? Якщо я тебе навіть в реальності не бачив. Пін! А, о, він закритий. А, лагає, лагає, лагає. Так? Та ю пінг, я не можу заплатити ваш. О, пінг. Окей, сорі, що зупинив стрім, просто з'явилася справа. І чому в мене Сорі за зупинку стріма. Не бійся і не хвилюйся. Та пінг досі та йоу. Що робити взагалі? Та ну, як можна грати з пінгом? Що можна з ним робити? Я боюся, що якщо я виключу зараз Wi-Fi, то воно